Якщо чоловіки тримають зброю, то жінки зараз допомагають, щоб ця зброя з'явилася в їхніх руках.
Ну, особисто для мене жінка України – це на сьогодні незламна берегиня та непохитний воїн в одному обличчі.
Жінка – це ж саме та людина, яка дає життя в першу чергу.
Ну, жінка – це, давайте так, якщо ми будемо дивитися, то це життя, це берегиня.
Мене звати Довгаль Тетяна, мені 21 рік, і я являюсь майстром спорту міжнародного класу з боксу. Бокс для жінок – це більше, ніж просто спорт. В боксі ми стаємо витривалі, він навчає нас тримати свої емоції під контролем, постійно розвиватись і з кожним тренуванням ставати своєю кращою версією. Мене мотивує постійний розвиток, я кожного дня прагну бути своєю кращою версією, працюю над цим, постійно тренуюсь. Іноді дається це складно, але ми стараємось і, по-моєму, в мене все виходить.
Гаркавенко Ірина, діюча військовослужбовець. Мій бойовий досвід почався з 2014 року, з Майдану, самооборони Майдану в Черкаській області, потім самооборона, ну, у нас була тут створена самооборона, ми відстоювали, вимагали повернення Беркуту, потім добровольчий батальйон «Правий сектор», в якому я вже і здобула свій перший бойовий досвід, саме Піски, Водяне, там, де ми перебували. Потім мені запропонували стати старшиною першої штурмової роти. От і я була якби таким маленьким їхнім <laughs> наставником, командиром. Вони мене називали мамою. Ми по сьогоднішній день, по цей час ми підтримуємо зв'язки з усіма своїми побратимами.
Сакун Анна. Я живу таким потрійним життям, тому в мене три посади. Я працюю в громадській організації, комунікаційниця і менеджерка проєктів. Я помічниця командира добровольчого формування, я волонтерка. Було багато особистих планів. Я на той час зустріла повномасштабку вагітною, це був восьмий місяць вагітності, і, можливо, це спонукало боротися, повстати, щось робити, кудись бігти, не сидіти, тому що тут моє майбутнє і воно під загрозою. Мія маленька волонтерка, я колись казала, що це найменша волонтерка міста. Вона просто звикла, що вона скрізь з нами, де це можливо, що вона там допомагає щось сортувати, щось перекладати, щось пакувати, десь наклеєчку наклеїти. Вона знає людей у формі, для неї вже дядя у формі – це не страшний якийсь просто дядя. Найбільше задоволення приносить результат, коли ти розумієш, що конкретно твоя участь приносить конкретні результати, допомогу війську.
Донець Анна Федорівна, я є представник регіонального центрального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Мій шлях почався ще з квітня 22-го року. Так як я є сама дружиною зниклого безвісти, ну, найскладніше, напевно, це все ж таки не перейматися, да, не сприймати близько до серця кожну ситуацію. І це дійсно неможливо, тому що, ну, багато родин, які ти знаєш вже не рік, і не півтора, і вони вже стали членами, можна сказати, твоєї родини, ти переживаєш за їхнього рідного так само, як за свого. І найважчим, напевно, є, коли, на превеликий жаль, інколи героїв ми повертаємо на щиті.
Для мене це свято про свободу, про свободу вибору, чим ти займаєшся, як ти займаєшся, коли ти цим займаєшся, і ти ні в кого не питаєш дозволу, чим тобі займатися.
Розуміння того, що жінки дійсно важливі в нашому житті, і я думаю, це всі мають розуміти не лише там на 8 березня, да, там, підтримувати, кохати своїх жінок, дарувати їм подарунки, а й цінувати їх кожного дня.
Нам треба свої свята, нам треба українська мова, нам треба українська культура, нам треба українська релігія, українська мова, все українське, тому що ми маємо бути незалежні.
В першу чергу це день, ну, я б назвала його вдячності. Вдячності жінкам, жінкам сьогодні, які дійсно несуть на своїх плечах занадто важку ношу, не жіночу ношу, але незламні, але тримаються.